Партія автомобілів на перепродаж. Приїхала зі Швейцарії повна сцепка, всі наші автомобілі. Меган проданий ще в дорозі на перепродаж. Гольф один і шість на автоматі, дві тисячі четвертий рік. Теж кого цікавить, може бути добра ціна. Автомат, четвертий рік, двісті сорок пробігу, без підвісного потолка. На титанчиках. І Clio, десятий рік, один і два бензин, чотири циліндра. Е, класна комплектація. Так, має круїз, навігацію, кондиціонер. Якась двадцята комплектація. Панель класна з білою строчкою. Шкіряне кермо, треба перетягнути, сідушечка ціла, ручку під перетяжку. Ось такий автомобіль. Так що, кого цікавить, класні автомобілі, добрі ціни зробимо на перепродаж. Хто хоче, хто займається, можливо, сам робить, сам готує. Буде, є зазорні автомобілі. Доставка, розмитнення, продаж автомобілів з Європи. Розмитнюємося, вигружаємося. Сьогодні можливий огляд.